Наскільки нам відомо, в районі Кубинки розташований військовий аеродром Російської Федерації. Що ми про нього знаємо? Чи дислокують там зараз загарбники авіацію, в якій кількості?
Ну, дивіться, взагалі аеродром Кубинка – це, ну, такий доволі цікавий, тому що там е, взагалі колись базувались от, е, їхні е, вищого пілотажу авіаційна дивізія, там російські вітязі. Е, потім е, цей аеродром дуже, ну, активно використовувався у них, як правило, для різних авіашоу. Ну, використання його як військового аеродрому, хоча він відноситься до військового відомства, не відбувається зараз. Але, тим не менш, ну, якась там військова техніка, звичайно, є. Казати про якусь доцільність його атаки, там, наприклад, дронами, якби от це були, ну, українські дрони, ну, дуже сумнівна, тому що, знову ж таки, я кажу, це аеродром, який використовується, ну, майже виключно для певних авіашоу. Жодної там військової техніки, ну, або в дуже обмеженій кількості вона там є, але тим не менш це не та техніка, яка використовується для, зокрема, нанесення ударів по території України. Тому е, те, що в них було, ну, знаєте, в них зараз взагалі там дуже багато проблем внутрішніх. Як ми бачимо, в них військова колона двадцять тисяч чоловік може просто так пройти сімсот кілометрів по їх території. Тому що це були за дрони і чому їх хтось збивав, ну, я не, якщо чесно, я не вважаю, що це була якась акція нашого оборонного відомства, тому що, ну, просто сенсу в цьому жодного немає.
Тоді в чиїх інтересах можуть бути подібні атаки?
Дивіться, ну, це може бути в інтересах того, що, зокрема, в Росії зараз, ну, ми бачимо, так, знаєте, дуже активний рух щодо от, незгоди з їх владою. І взагалі, от, наприклад, ми прекрасно розуміємо, що, наприклад, у нас, ну, от, територія, наприклад, якщо ми візьмемо Київ, це там безпольотна зона, тому що, ну, у нас військовий стан, і ми прекрасно розуміємо, що будь-який там навіть цивільний дрон або літальний апарат, він не може просто бути піднятий, тому що він буде одразу ж збитий. Бо ми, ну, в стані війни знаходимося. А от в Росії вони, знаєте, знаходяться в стані війни, проте вони про це не кажуть. Це може були якісь там, ну, звичайні цивільні дрони, при цьому або безпілотні літальні апарати. Зокрема, в цій же Кубинці в них знаходиться найбільший в Москві, якщо я не помиляюсь, от, ну, ще, знаєте, як радянський кружок авіабудування. От які будують моделі, от запускають їх там. Можливо, це були ці моделі, але, ну, вже трошки налякавшись, російська влада просто їх вирішила, що це Б П Л А, їх треба збити.
Про п'ять збитих дронів сповіщають у російському Міноборони. Враховуючи кількість систем П П О, яку росіяни задіяли на фронті, а також для оборони важливих для конкретно Путіна і його поплічників об'єктів, чи можемо ми говорити про те, що об'єкти військові на території всієї Російської Федерації, ну, не факт далеко, що абсолютно всі захищені П П О?
Дивіться, ну вони стягнули доволі багато сил навколо Москви а, і там Підмосков'я. А, а от щодо їх об'єктів, так, дійсно є така, ну, скажімо, об'єктивна інформація, що, по-перше, і деякі військові об'єкти в них, особливо в глибу їх території, вони погано захищені. Плюс є інформація про те, що ну, і з П П О в них самим його функціонуванням в них є певні проблеми. Але от що стосується Москви, от навколо Москви вони стягнули, причому, знову ж таки, була інформація, що в травні місяці вони почали знімати певні засоби, ну, зенітно-ракетні комплекси прикриття, як правило, сухопутних військ, це системи там БУК, М один, М два, М три, системи ТОР М один, М два, панцирі оці от С один. Вони навіть частину зняли з лінії фронту для того, щоб ліпше прикрити Москву.
Тобто можемо стверджувати, що росіяни таки трохи повчилися після останніх атак по Москві. От, зокрема, місяць тому ми спостерігали за доволі масованою, масованим нальотом дронів на російську столицю і були змушені все-таки посилювати оборону міста.
Ну, дивіться, сказати, що ті дрони несли якусь об'єктивну загрозу для них не мож, не можна. Тобто, що вони, ну, там не було інформації, що вони кудись влучили, що знищили, що були якісь там в них жертви. Але, тим не менш, ця атака, ну, скажімо, цей наліт дронів, він був. І оскільки російська влада, як і будь-яка диктатура, вона дуже сильно за себе переживає, вони дійсно і познімали ці системи, поставили їх, але тим не менш, навіть там з певними дронами все одно у них виникали великі проблеми.
Але ж радше пропагандистську функцію вони точно виконували, ці дрони, якщо не військову або не несли загрози. І очевидно, що, дивлячись на останні події в Росії, загалом ця інформаційна бульбашка щодо безпеки кремлівського режиму, створена тим самим Кремлем, ну вона потроху руйнується або принаймні похитується.
Дивіться, ну а про що казати, я знову ж повторюсь, якщо сімсот вісімдесят кілометрів по вашій території проходить озброєна колона, їй там якимись цивільними тракторами просто переривають траншеї, які вона проходить, збиває велику кількість військової авіації. І, увага, єдине місце, де, куди вже хоча б якось стягнули війська, це була Москва. Тобто вся інша територія, крім Москви, російську владу, я так розумію, що взагалі не хвилює і над нею особливого контроля ні в кого нема.
Ну, очевидно, що Пригожин, я так розумію, мав поняття про убезпечення Москви російськими військами і був не готовий зустрітися з ними сам на сам вже безпосередньо під столицею.
Дивіться, тут питання, я не вважаю, що він був не готовий і що та колона його, яка йшла, вона була небоєздатна для того, щоб, ну, вступити в бойове зіткнення. Я вважаю, що Пригожин, враховуючи тим паче його біографію, от я вважаю, що його російська влада, знаєте, це весь цей час, знаєте, йшли торги. І просто в якийсь момент його купили. От його купили, дали йому те, що він і хотів. Не більше, не менше. Росіяни під Москву навіть вони стягували виключно цю Росгвардію, яка в них абсолютно розкрадена генералом Золотовим, колишнім просто охоронцем Путіна. І е, я впевнений, що П В К Вагнера, особливо ті бійці, які пройшли бої на нашій землі, і от боєзіткнення прямі з нашими збройними силами, ну вони, я думаю, що тим росгвардійцям, які просто десь там з полігону або з ВО П П Д виїхали, ну це був би бій не на їх користь. Але в якийсь момент його просто все ж таки знайшли аргументи, я впевнений, що і матеріальні, які дозволили. Це ж дивіться, Росія зараз скочується просто в епоху такого середньовіччя і феодалізму. Якщо твій сюзерен слабкий, ти береш армію, йдеш на нього. І в тебе є два, ну, там два варіанти. Перший – це або захопити його, там фортецю або місто, або він від тебе може відкупитися. От е, Пригожин – це васал, від якого просто його сюзерен відкупився в якийсь момент.
Дякую вам за думку. Давайте ще про події на фронті поговоримо. Так звані російські воєнкори побоюються, що українські сили здатні форсувати Дніпро на Херсонщині. Йдеться про це у звіті щоденному Інституту вивчення війни. Там зазначають, повоєнні, провоєнні блогери з Р Ф закликали до збільшення присутності малих річкових суден і техніки на Дніпрі для того, аби запобігти подальшому просуванню українських військ. Зокрема, другого липня вони звернулись до керівників республік Дагестан, Татарстан, Астраханської області, Краснодарської, Приморського країв з проханням направити на лінію фронту на Херсонщині човни, конфісковані у браконьєрів, бо їх, мовляв, потребують десять полків і бригад угрупування військ Південного військового округу Дніпро. Дехто навіть закликав відводити спеціальний військовий річковий підрозділ і відновити його, який брав участь у російсько-турецьких війнах, громадянській війні в Росії та Другій світовій. Загальна тривожна реакція російських провоєнних блогерів, пишуть аналітики, свідчить про те, що армія Р Ф не готова до ймовірного форсування Дніпра Україною. У мене одразу кілька питань виникає із цієї інформації, пане Андрію. Чому е, Чому військові блогери розповідають про те, що треба робити для оборони річки Дніпро на лівобережжі Херсонщини? Невже Шойгу або хто зараз відповідальний за війну в Україні, враховуючи, що Суровікін зник останнім часом з інформаційного простору, не володіє ситуацією там?
<clears throat> Ну, дивіться, їх пропаганда, вона от... Проблема російської пропаганди в тому, що вони її настільки розкрутили, і дуже багато там центрів впливу, тих же, от там, наприклад, зараз військові блогери, військові кореспонденти, як вони їх називають, що вони в якийсь момент почали, ну, вже десь, знаєте, діяти і проти самого ж цього режиму. От така неконтрольована реакція далі пішла. Що стосується форсування самої річки Дніпро, то, до правди, ну, росіяни розраховували від підриву Каховської ГЕС на дещо інший ефект. Але коли вода спустилася, ми побачили, що, ну, в багатьох місцях Дніпро дуже сильно обмілів. І дійсно там є можливість для того, щоб зараз Збройним силам України, до правди, набагато легше в дуже багатьох місцях форсувати річку Дніпро, причому форсувати її не просто, а навіть створювати плацдарм, на який може вийти важке озброєння, тобто виїхати важка техніка, а росіяни, вони дуже швидко, от ті сили, які в них там були, з лівого флангу, ну, для них це лівий фланг, от, вони їх забрали, частину кинули на запорізький напрямок, частину перевели одразу до Криму. А зараз вони намагаються, зокрема, от в Новій Каховці, як зазначають наші військові, що повертаються на певні свої сили оборони, повертаються, зокрема, в ті місця, де ну, знаходились їх позиції, займають місця в, там, наприклад, уже залишених цивільними будинках і якось намагаються кимось, ну, якби укріпити оцю лінію оборони. Хоча, до правду, вони собі підривом Каховської ГЕС просто дуже сильно оголили оцей фланг. І, ну, будемо далі дивитись, як будуть розвиватися на ньому події.
А ось це відродження флотилії Дніпро – це якісь, вибачте на слові, вологі мрії певних воєнкорів, чи дійсно реально його відродити і чи має це бодай якусь військову ціль?
Е, Дивіться, це все просто, от вони дуже полюбляють, знаєте, якісь дуже класні заклики, і от як їм здається, там з поверненням обов'язково в радянщину, які, неправда, не несуть за собою жодної практичної мети. І оце от там повернення флотилії Дніпро, це все виключно їх мрії, ніхто їм, ну, не допоможе, та й, ну, давайте просто відкриємо карту, подивимось чисто географічно, ну, яка флотилія Дніпро там може кудись зайти.
Окупанти багато човнів вкрали на території Херсонщини і Запорізької області, тимчасово окупованої част- частково. А вони використовують їх якось у певних своїх військових призначеннях чи банально їх продають і відвозять в Росію?
Ну, дивіться, їх відвести в Росію, це треба все одно там якось переплити море, це не так вже й просто, тому, тому що, ну, тим паче, що це човни не такі великі. А вони до підриву Каховської ГЕС їх активно намагалися використовувати для е, транспортування на правобережжя своїх Д Р Г, е, де, ну, як правило, вони мали дуже мало успіху, тому що були чисельні відео, зокрема, наших військових, як вони, ну, бачать ці переп-, їхні можливості переправи, вони намагалися шукати певні вразливі місця в наших позиціях, там, от південніше, Південна Херсонщина, вони намагались навіть туди виходити, там через заплави Дніпра, які були на той момент. Зараз це все абсолютно затоплена територія. І дивіться, ну це ж човни, от, ну, такі, оце річковий транспорт. Е, під час підриву Каховської ГЕС, тої хвилі, яка пройшла, до речі, от дуже багато з цих човнів, вони, на жаль, ну, просто були затоплені.
З боку українських військ, говорячи про форсування Дніпра, чи можливе це форсування, скажімо, точкове із подальшим закріпленням на територіях, чи а, у цьому випадку йдеться лише про певний прорив російської лінії оборони, ну і відповідно про обвал хоча б першої лінії оборони на фронті загалом?
Е, дивіться, ну, як такої, я ж кажу, лінії оборони там нема, тому що вони її затопили, зараз намагаються в хаотичному порядку просто когось туди перекинути. Е, щодо форсування, тут питання в тому, що, ну, якби, якщо нам використати цю ситуацію, то це має бути плацдарм. Тобто ми на лівобережжі маємо створити плацдарм, от такий, як був в союзників під час Другої світової війни там в Нормандії. От нам потрібно створювати от такий плацдарм, який ми зможемо далі ефективно використовувати для того, щоб здійснювати рух вглиб тилів ворога. І от е, про точковість будь-яку тут питання не йде. Так, зараз там, можливо, проводяться операції нашими розвідниками, силами морськими, е, силами сил спеціальних операцій з метою, перш за все, встановити вразливі місця в позиціях ворога там, для того, щоб, якщо розгортати там вже плацдарми, перекидати туди значну частину наших сил і використати максимально ефективно. В іншому випадку, ну, просто там, знаєте, виходити, або для того, щоб виходити маленькими диверсійно-розвідувальними групами безліч раз, ну, це, доправду, для нас не несе ніякої військової вигоди просто.
Дякую вам за відповідь і за розмову в цілому, пане Андрію, за те, що долучилися. Будемо рухатися далі. Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Зе Ес У, в ефірі Апостроф TV.